Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Осінь, а саме її другий місяць – жовтень. А як ще називають цю частину осені? Золотою. А чому? Саме тому, що листя на кущах, на деревах стають жовтими, червоними, помаранчевими, золотими. Ось послухайте вірш про цю осінню пору. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різно кольоровим. Придивіться на цю світлину і скажіть, які кольори ви бачите. Помаранчеві, зелені, зелено-жовті, червоно-жовті, помаранчеві. Діти, я вам пропоную сьогодні намалювати осіннє барвисте дерево. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить, від клена, берізки, осики, вербиці, кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий. Жовтенький, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок. Матусі рідненький, найкращий дарунок. Для роботи я підготувала жовту, зелену, червоно-коричневі фарби. Починаємо малювати. Спочатку намалюємо стовбур коричневим кольором. Розфарбуємо його. Гілочки дивляться вгору, малюємо кінчиком пензлика. Потім занурюємо пензлик в зелену фарбу, набираємо трохи жовтої і малюємо листочки. Робимо відбитки пензликом. Жовті листочки. Так, ну а зараз червону фарбу, трішечки жовтої. Листочки будуть червоно-жовті. Можна жовті листочки.
Багато листочків навіть на землі. Ну а зараз ми змішуємо червону та жовту, ретельно змішуємо, і у нас з'являється помаранчева фарба. Золота. На нашому дереві дуже багато листочків, різнокольорових. Подивіться, яке золоте барвисте дерево вийшло у мене, а у вас? Я з нетерпінням буду чекати фото ваших малюнків. До побачення!